Сьогодні у нас відбулася дуже важлива для нашого університету, я думаю, що для університету партнеру, оскільки з Національним університетом Чернігівська політехніка ми вже маємо тісні, дружні зв'язки за різними проектами. Сьогодні новий наш проект, нова сторінка співпраці. Ми підписали угоду про підготовку наших здобувачів на військовій кафедрі новоствореній в Національному університеті Чернігівська політехніка. Я щиро вдячний, що ми продовжуємо таку тісну співпрацю в умовах війни. Звичайно, якісна підготовка військових кадрів має величезне значення. Ми маємо перемогти в цій важкій війні і, звичайно, надати нашим здобувачам широкі можливості для і здобуття освіти, і для підготовки, для захисту нашої батьківщини.
Це єдина кафедра, яка підпорядкована безпосередньо Генеральному штабу. Не Міністерству оборони, Генеральному штабу, на яку Генеральний штаб покладає дуже великі надії по інноваційним методам навчання. От. І на прикладі цієї кафедри почнеться реформа вищої військової освіти в Україні. Я дуже вдячний Ніжинському державному університету імені Гоголя і ректору університету Олександру Григоровичу за те, що наша співпраця продовжується, і підписання сьогоднішнього договору саме направлено на те, щоб підвищити обороноздатність нашої країни в цілому, нашого регіону, який з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації найбільше постраждав. І це наш невеличкий вклад, але в ту перемогу, яку ми так довго чекаємо. Це можливість для студентів Ніжинського державного університету навчання на нашій новоствореній військовій кафедрі, яка, діяльність якої направлена на підготовку офіцерів запасу за військово-обліковими спеціальностями, які направлені на передові технології безпілотних літальних апаратів. Запрошуємо всіх студентів Ніжинського державного університету, запрошуємо всіх випускників Ніжинського державного університету, які вже закінчили університет, до сорока років всі, хто має вже диплом про вищу освіту, мають змогу вступити до військової кафедри і за два роки отримати офіцерське звання молодший лейтенант за дуже перспективною спеціальністю військовою, яка дозволить нам перемогти ворога. Дякую вам.